Де Фоззі? Чому він не склав вам компанію сьогодні? Чи він десь є поміж людей?
В нього якісь, напевно, що більш важливі справи є.
Коло журналістів, воно доволі вузьке. Я чула нещодавно історію, що Фоззі дуже емоційно зреагував на одне зі своїх інтерв'ю, навіть пішов з кадру, йому не сподобалось запитання, і це пов'язують з тим, що в нього зараз доволі якийсь емоційно нестабільний стан. Чи дійсно це так, і чи пов'язано, що він навіть сьогодні сюди не прийшов, з тим, що він, можливо, якось занадто гостро реагує на питання і на людей?
Можливо, поети, вони більш ранимі, можна сказати, напевно, що, ніж інші представники музичної сфери. Але, по суті, його можна зрозуміти. Тому що його діти зростають без нього в іншій країні, і він не має можливості бути з ними кожної секунди. А це, я думаю, що будь-якого хорошого батька гнітить.
То можна сказати, що його емоційний стан пов'язаний з певною кризою в його родині?
Це не криза в родині, це криза в країні. Це криза в країні, і таких людей, таких прикладів дуже багато.